Друзі, добрий суботній ранок. От, я вже всіх поуправляла. На дворі у нас хмарно, ну не холодно, тепло і накрапає дощик маленький. Такі справи. Ну нічого, роботи вистачає у нас і в хаті. Зараз, зараз я е, зніму автоклав, таку красивенну воно тушонку витягла, зараз вам покажу. Буду оттоплювати твороги, вже молочко моє прокисло. Все добре, друзі. Так що такі справи. Зараз уже пів восьмого, але на дворі хмарно, темнувато. Мені дуже приємно. Ну, а в хаті хорошо, світло головне є, тихо. І все добре. Зараз буду готувати сніданок, зварю гречану кашу сьогодні, буде салат, ще є овочі, і є рулет ще по кусочку, і кава з молоком, як завжди, наш атрибут ранній. Так що такі, друзі, справи. Працюємо далі. Як кажуть, день настав і слава Богу. Отака, дивіться, тушоночка дуже гарна, дуже красива. Як людина оце все зробить по-людськи, все по весу і все прекрасно. І кришечки сядуть, і будуть не вздуті, і буде все-все замечательно. Зараз я вам покажу першу партію, яка вже перша партія, бо це ще ж гарячу. Ну як, не гаряча, а тепла я ще витягла. Оце все захолоне з смалиці, буде дуже-дуже гарно. Це, друзі, вчорашнє. Я вам всю витягувати не буду з сумок. Отака красива тушоночка вчорашня. Сьогодні люди приїдуть і заберуть. Зараз і ту винесу, хай захолоняє, і буде все хорошо. Так, друзі, ось наш сніданочок, кашка гречана, рулетик, салатик ще є. От, і буде кава з молоком. Хліба з кашами я не їм. Так, друзі, от відтопила жирний творог. Зараз він трошки охолоне, постоїть, я потім откину його. А нежирний в мене вже стоїть у холодильнику. Уже основна маса сироватки стекла, і я оце ставлю його в холодильник. Він там ще трошки стікає, я під низ ставлю е, рознос, і воно туди стікає. А зараз я буду готувати плов і замісила вже тістечко на хліб. Ось моє тістечко на хліб сіре, як завжди роблю з трьох, з трьох сортів борошна. От, і буду робити ось ось сьогодні ще плавлений сир. Півтора кіла творогу, два нежирних, ну, в общем, кілограм і пів кіла жирного. Так що буду плавити сьогодні сир.
Зб'ю масличка і тоді буду плавити сир. Так, друзі, сьогодні на обід я готую плов. М'ясо, значить, в казан наливаємо олійки, туди ложимо м'ясо, обсмажуємо. Тоді багатенько кладу цибульки і зараз натру дві морквини. Сюди все разом протушу, потім помию рис, засипаю рисом, залю водою, спеції, лаврушка і в кінці, потім уже як стушиться, часник. Усередину головка часнику. І все буде тушкуватися під кришечкою. Отака смакота сьогодні буде в нас на обід. Скільки я всього переробила вже сьогодні, а зараз ми будемо обідати. От такий гарний плов у мене вийшов, дуже смачний. Отака тарілка овочів. Це з нашого городу ще огурці, помідори, перець, дуже запашний. Хліб сьогодні спекла свіжайший. Отак крупно порізала, бо він або рвати, або порізати не можна мільче. І це чоловікові порція. А ще сьогодні в нас произошла неприятность. Полетіла наша стиральна машинка, не знаю, що з неї. В общем, отак резинка, мені кажеться, що щось із барабаном. Або подшипник, бо він сюди перекосився, короче, барабан. І оця резинка, отаку якось вона вилізла. От, друзі, не знаю, що це. Це, звісно, дуже велика неприємність залишитися без машинки на даний час. Ну, буде чоловік дивитися. Вона, звісно, в нас вже давно, їй вже більше десятка років. Але вона розумниця така в нас. Це у нас Діамонт Samsung. Ми купляли. От. Хороша машинка, але один раз постирала нормально, а за другим разом, разом таке сталося, почало воно торохтіти. В общем, машинки щось видно. Або кріплення там, де кріпиться барабан, може поломилося, або підшипник. Мотор робить, все робить, вода ніде не тече, не стікала. З машинки витікала в трубку, так що треба її розвертати та дивитися, що там іззаді. Ой, отакі справи, друзі. Ну нічого, будемо обідати. Коровку я тільки що подоїла, все зробила. Чекають мене далі ще роботи. Ну, зараз печеться в мене в духовці е, ця ряжанка. Автоклав ми, треба сушити, він вилив воду. Ну, в общем, працюємо. Так, друзі, ну ось нам орють і город. Приїхав трактор, оре нам город. От, так що оремо ми завжди на осінь, а весною культивуємо тоді, культивіруємо. Так усі тут роблять. І оце ж нам оре.
А нижній город, сказав, приїде завтра буде орати, бо тут йому багато орать підряд городів. Так що, друзі, такі справи. Ну, а я пішла плавити, робити плавлений сир. Так, друзі, ось мій творожок. Я, значить, його змішала з солью, з содою, яйця і масло вершкове. Вимісила. Тут у мене півтори порції, півтора кілограма творога. Значить, на один кілограм творога треба одне яйце, чайна ложка з горкою солі, чайна ложка з горкою соди. От, і п'ятдесят грам вершкового масла. Все хорошо, я прямо рукою вимісила, вимісила до однорідності, воно вже почало бухтіть, бо сода вступила з творогом, ну, з кисломолочним сиром в реакцію. Отака в мене каструля з водою. Зараз я в неї, якраз у мене цей казаночок встає і не достає до води, буде водяна баня і будемо плавити, я вам потім все покажу. Друзі, добрий придобрий вечір. Я прийшла тільки що із душу до вас, волоси ще мокрі, трошки розчесала, щоб хоч трошки на людину бути похожою. От. Все переробила, приготувалася до базарю. Роботи дуже багато. От. Поки все приготуєш. Хочу розповісти вам, там одна жіночка писала, що чоловік мені не допомагає. Друзі, ну я ж не показую, що він робить. Він не хоче зніматися. Але без нього я, що я можу? Всю важку роботу робить він. О, так що я буряк копала, так, копала сама і чистила, але він його весь перевіз у двір тачкою і все сам стягав у погріб, і е, цей, додому возив аж сюди до нас, в погріб. Ну, в общем, роботи дуже було багато. Заготовили буряка багато, і кабаки, все він склав. Він сам перетаскав кабаки, всі в двір склав. Так що, друзі, він робить свою роботу, я роблю свою. Я показую тільки себе. Іногда там він десь мількне в кадрі. Але не думайте, ми робимо все разом. Він все допомагає мені, і воду він носить, і вичищає у корови. Це все його робота. Моя робота подоїти корову і переробляти молоко, перемити все, їсти я зварю, спечу хліба, щось може напечу, в хаті порядок підтримую. Це, звісно, моя робота, бо я ж жінка. А він усю роботу важку робить сам. Так що, друзі, не треба казати, що він у мене нічого не робить. Усе він робить, ми робимо все разом. Так що то друг друга підтримуємо. А от. А те, що я кришу корові, це не важко. Я вибираю кабачки. Він цього робити не буде, воно йому не треба. А я ж вибираю, сушу кабачки, от, ці насіння з кабаків.
І я сижу собі, нарізала і сижу собі, сидя на стульчику перед лавочкою. Мені навіть це дуже подобається, я так відпочиваю. І це не важка робота. Так що не треба писати такі коментарі е, в сторону мого чоловіка. Дуже дякую, що ви замітили, але він не хоче, і ще раз повторюся, він не хоче зніматися в моєму кіно. Він, він і на мене гримає, каже, нема тобі що робити. А я кажу, а мені подобається е, общатися з людьми. От, так що я взагалі така общительна по житті. Люди це знають і е, цей, знають, що я з усіма сходюся з людьми і знаходжу завжди общий, общий язик, общу мову. Так що якось так. От. У нас сьогодні був день теплий, не сказати, що холодний, але був хмарний. Там у відео я показую, нам сьогодні зорали город тут, а у бабусі сказав тракторист, вже було пізно, він оце останнім нам тут зорав і все. А завтра, сказав, приїде сюди на наш край, бо він з другого села. От, приїжджає до нас, аж через, через село ще живе од нас. І завтра приїде і зоре нам там на низу. В общем, все буде добре. Дай Бог тільки, щоб було все мирно і тихо. От, от такі справи, друзі. Значить, городи, як уже зорані, це вже пів діла зроблено. Тепер будемо потихеньку наводити порядок, там, може, десь загребем, вигребем. От. То у корови тож сараї наводили, але ми там ще не все зробили. Роб... Хватає роботи, вистачає. Ще до бабусі треба, не знаю, може діти приїдуть, поможуть. Там треба і, може, вона казала, когось найме, треба в дворі вигрібати, там невеликий двір. В общем, роботи вистачає, вистачає. Так що такі, друзі, справи. От. Звісно, сьогодні я наробилася, дуже багато переробила молочного. Е, зробила і плавлений сир. Не знаю, завтра візьму на базар, може хто купить. Ні, то будемо їсти самі. Він дуже-дуже смачний. От. Що ще вам розповісти? Сирів у мене завтра буде твер... твердий сир, косічки, е- рулетики, моца... мо... не моцарелла, а сулугуні трохи і, і плавлений. От п'ять видів сиру в мене завтра буде. Масличко там зробила жінки на замовлення. Сьогодні з Олександрії приїхав мій заказчик, забрав у мене свій товар, теж масличко там замовляв.
От. У магазині так подорожчало масло, е, що цей пачечка сто вісімдесят грам, навіть не двісті. Це як хорошого такого масла, ну як не геть, не президент, там, не Рошеновське, а, а, с- а така середня ціна сто вісім гривень, сто вісім, сто гривень, сто шість. Представте собі. По чому же тоді домашнє масло продавати? Ну, я на, на зараз продаю чотириста п'ятдесят гривень. Вірніше, ми з чоловіком вирішили, що будемо чотириста вісімдесят рахувати гривень кілограм. Так що це так, друзі. А що робити? Що робити? Ой, це страшне. Як у магазині виходить, ма- так там же не масло геть, і п'ятсот з лишнім гривень кілограм. Я не знаю. Молоко завтра, ми домовилися, будемо продавати по тридцять гривень за літр. А от, надо, можна було і раніше, ну, в центрі в нас торгують люди, там коло файномаркета, там по тридцять вони вже продають уже котру неділю. А ми ж оце все благотворительністю займаємося. Так тяжко робимо і цей. Ну, в общем, в общем, от так якось, друзі. Ну, приготувала, звісно, творог і жирний, і нежирний кисломолочний сир. Сметани в мене тільки одна баночка, бо в город е, замовлення було і в ряжанку. І оце ж одна баночка в мене залишилася. Та й не знаю. Хочу пельменів зробити, чи собі ту баночку оставити, чи брати на базар. Як чоловік скаже, так і буде. Так що якось так. Кажу йому, продамо свою, купимо в магазині. Він каже, щас. Ну, я пошуткувала, звісно. Нахрен вона мені магазин не треба. Лучше ж ніяку не їсти, чим ту магазинну. Отой солідол їсти. Так що такі, друзі, справи. Ой, щось в ухо, видно, вода попала, вибачте. Ну, добре, буду я лягати відпочивати, бо завтра рано, це ж сьогодні у нас часи переводять. Ну, ми будемо їхати, я ще, щоб не путатися, поїдемо по старому времени. От. Так що такі, друзі, справи. Ну, добре. А, хочу вам сказати, що зараз я оце в кінці відео е, поставлю трошки вам краси. Мої діти їздили, там у них у Знам'янки є е, Копанка називається, озеро таке. Воно знаходиться, з одної сторони тільки дорога йде, а по, з трьох сторон ліс. Там так гарно. Ми там колись у Ульянки відмічали день народження, там є такі, е, як навісики, ну, в общем, для віддиху, там все мангали є. От, і там оце на цьому озері в них лебеді, і вони бачили то ли андатрі, то ли нутрі, оці водяні криси. В общем, подивитися, цікаво. Там і внучки мої балакають, і доці чуть, і чую зятя. Ну, в общем, вони мені вислали, а я з вами хочу поділитися цією красою.
А от. Так що, друзі, будете дивитися. Ну, а вам бажаю тихої, мирної ночі, солодких снів, здоров'я, всього самого-самого найкращого. Дякую вам за ваші такі добрі-добрі коментарі. Мені дуже-дуже приємно. Я всім вам ставлю сердечки і е, відповідаю. Е, ну, на деякі, на деякі коментарі є там і мої відповіді. Так що, будь ласка, дякую всім, що ви підказуєте мені, чим можна полічити, щоб не було изжоги. І, і взагалі, що ви зі мною ділитеся своїми, ну, як сказати, тим, що ви самі лікувалися. А ота жіночка, що написала мені, що їй зробили таку саму операцію. А, дякую, що ви поділились, і дуже бажаю вам якнайшвидшого одужання. Я знаю, що це таке, який ад я пройшла, то я вам сочувствую, співчуваю. Так що скорішого вам одужання, щоб все було добре. Все буде добре. Як будете себе берегти, а не так, як я, то не буде нічого боліти. Ну, а мені нема як. Мені треба трохи працювати, бо за щось треба жити, друзі. Самі розумієте, яка зараз обстановка, як ми всі живемо. От роботи немає у селі, нас таких ніхто вже ніде не бере, так як мій чоловік. А я, що це ж на інвалідності, в мене маленька пенсія. Ну, і якось треба жити. От ми напіляли дров, то трохи зараз економимо, благо, що на дворі тепло, не так холодно. Можна поекономити, не включати газ, бо за все, за світло дуже багато ми платимо, перемивання дуже багато. Ну, в общем, не знаю, як воно і що. Ну, в общем, так, друзі. Всім до побачення. Хто не підписаний, підписуйтеся, будь ласка, ставте там колокольчик стоїть. Коли нажимаєте на колокольчик, там написано, які відео ви хочете бачити. Там написано «Усі». От як ви нажмете на той колокольчик, то вам буде приходити сповіщення, коли буде виходити моє нове відео. Так що, будь ласка, робіть усе, дивіться, якщо вам цікаве наше життя в селі. Пишіть коментарі. Я прислухаюсь до ваших коментарів, коментарів. Так що все добре. Навзаєм усім. Пока-пока.
Вау.
Та ближче можеш підійти, він не кусається.
Ні, може, я не злякаюся просто. Ну щось їдять.
Ну, блін.
Так?
Та я ж сказала, хоча зняти, я взяла.
Пішла, перла.
Маленький.
Їкла.
Мам, <laughs> де свій видру
Ба.
Глян, диви, ще подойди к ньому.
заведемо? Де свій видру заведемо?
Там вони травичку їдять.
Привет.
Мам, давай свій видру заведемо.
Вони похожі на капібару.
Ага. Да.
На капібару коричневі.
Класні.
Вони похожі на капібару.
Дай грузик.
Каже, дві їх там. Тут що хочеш, бачите, зоопарк.
Вони похожі на капібару.
Траву, бачите, їдять?
Білі.
Мама, ти що ж я кажу?
О, на
Вони похожі на
У мене?
капібари, да, тільки маленькі.
капібару. Да, і о, чорного цвета.
А вони взагалі в воді ж, да, живуть?
Ну да. Вони домики собі водяні.
І виходять наружу поїсти.
Ні, вони тільки просто не сильно мокрі, мокрі, ну, такі,
Так вони, не- вони просто, наверное, щось собирають.
Там
такі класні.
О, ми б хоч і...
Не ёжика якось схожі. Глянь, дай свій видру заведем.
Да?
Ой.
Дай свій видру заведем.
І що я знаю, да їй треба вода.
А мы, а мы и купим отдел не увидите.
Хвостик такий тоненький.
Зато вони не боятся никого.
Їсть. Чого ти більше не?
Я.
І видра кушає.
Класно.
Выйди, привет.
Видра кушає жолудь.
Такі кумедні, да?
Приятного аппетита вам.
Да, як білочка, бач, лапками їсть.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Та не лізь, бо ще спадеш в грязь. Ульяна! Диви, яка слух'яна. Тобі отсюда не видно?